І так, всім привіт, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я розповім вам про свій поганий досвід з платформою Violity і чому я більше не маю бажання навіть подумати, щоб скористатися їх послугами. Текст я заздалегідь написав, тому що українською в мене не завжди добре виходить, але це не важливо. Вперше я вирішив скористатися платформою, коли побачив цікаві мені касети в аукціонних лотах. Тоді я ще не знав, що таке захисна ціна і що фактично ніяких торгів не буде, бо окрім моєї однієї гривні ніхто нічого не запропонував в принципі, а коли лоти закрилися, їх ціна мене, м'яко кажучи, не влаштувала. Але це не головне, і в цілому ця ситуація навіть не про це, тому що кожен має право викладати за таку ціну, яку він вважає за потрібне. Тут я не маю ніяких взагалі питань, все мене в цьому моменті влаштовує. По-перше, що ви спросите, при чому тут Violity, це я вже відповів трохи. Я відповім, щоб робити якісь ставки, потрібно було поповнити рахунок, бо інакше воно просто не пропускало ставку. Я поповнив на 100 гривень, так, по суті, це копійки, але тут більше вибісила ситуація і пішов мій принцип. Тому зараз я записую це відео. Отаке воно буде коротеньке, але я захотів цю ситуацію висвітлити, бо мені не сподобалось, як в цілому ця ситуація пройшла і вирішувалась. 26 вересня я оформив вивід коштів, коли зрозумів, що ловити мені нічого. На сайті було написано повернення впродовж 10 робочих банківських днів з обчисленням з наступного від дня подачі заяви дня. Тобто з 27-го, я думаю, ну типу окей, це звичайна практика, як у багатьох. Але ось і тут почався весь цей сюр. 9 вересня в 10-й банківський день, або останній день повернення, я написав у саппорт з питанням, власне, де мої гроші, хоч і маленькі, на що саппорт відповів, що зафіксував мою заявку заново, чи я так і не зрозумів, і що запрос направлено в фінансовий відділ. І сьогодні, як вже потім стало зрозуміло абстрактне поняття, ви отримаєте свої кошти. Сьогодні в нас 11 вересня, 12-й банківський день. Поки що я не отримав нічого від Violity, окрім списання коштів з рахунку. Після того, як я їм повторно вже написав, тільки потім вони вже відповіли мені відразу ж спочатку, що направили знову запрос. І ось в мене зараз знялися кошти. Зараз я покажу Скріни, які я робив. Ось. Так, повинно бути видно, якщо сфокусується. Не знаю, на якій відстані тут попасти. Тут написано на скріншоті 26 число, дата, коли я відправив. Ось перша відповідь від саппорта. Те, що окей, ми вам сьогодні повернемо. Як виявилось, сьогодні не сьогодні. Так, наразі це те, що я написав і отримав уже сьогодні, 11 вересня, у 12-й банківський день. І ось така смс мені прийшла от тільки перед тим, як я сів записувати відео. Така мені прийшла смс, що гроші списані, але ніякого ще повернення до мого рахунку банківського не надходило. Тобто вони якби з свого сайту все списали, але я все ще нічого не отримав. Тобто тепер мене немає ні на їх сайті грошей, ні на моїй карті грошей. Окей. Типу, що я в кінцевому випадку для себе зрозумів? Те, що я ніколи не буду нічого продавати на цій площадці, бо якщо гроші прийдуть на гаманець Violity, чекати потім неділями на вивід своїх коштів, а неробочих днів сьогодні, до речі, вже пішов 17-й день. Ну, я просто не хочу, бо це неповага до користувача і це, м'яко кажучи, перший раз я спробував і більше не хочу повторювати цей досвід. Дякую Віоліті, що навчили мене на такій невеликій сумі грошей, що з вами не треба мати діло. Якось так, ось така вийшла в мене ситуація. Як вам користуватися цією інформацією, вирішувати вам. Пишіть у коментарях, який у вас був досвід використання платформи Violity, та будьте обережні. Дякую всім, хто подивився це відео. До побачення!